Буду поливати помідорчики. Бачите, зараз о, просапаю. Отак відкрила тепличку, просапаю і полю. Отакі морози були, трошки взялися. Ну, вже бачу, вершки красиві. Зараз я їх просапаю. О, така красота. Зараз просапаю і полю. Потім підемо перчик ще так само зробимо. Буду відкривати перчик. Зараз відкрила. Дивіться, там погано видно, з цієї сторони полилося трохи, а там сухий, зараз я його полю. Отакий його перчик. Поприймався, бачу, зараз його полю. Сьогодні пополола трошки. І тут, подивіться, які я повісила від голубів дуже багато. І вони нам капусту їдять. Це я вчора досаджувала капусту, треба полити. Отакі в мене тут вже вечір. Зараз буду всіх годувати, курочки вже ждуть. О, сьогодні трошки посапала, подворушила. І тут подворушила. О, така в мене красотень. Зараз піду курам давати, всім давати. З поля приїхали, покропили зілля на полі від гарбузики посадили, там зілля покропили, вже приїхали, я покажу зараз все, як ми їздили. Отакий в мене сьогодні був насичений день. Зараз йду забирати кози у теплицях. Отак, бо невозможно. Отут ще трошки мені осталося досапати, вже завтра. Отакі в мене сьогодні діла. Оцей красунчик, подивіться, як в мене стоїть о, на поводці і дивиться туди. О, вже злазить. Да? Ідемо по коз. О, ці вже збираються, бачите, вже ждуть, щоб забрала. О, я йду, а вони бігом біжать. Ці теж вже ждуть. Зараз будемо годувати. Кура побита. О, навірно, шуляк її потрощив. І ці всі ждуть. О, зараз приведу коз, да буду годувати. Зараз за секунду прибіжать гуси.
Квочка. Ще там одна, мабуть, квочка сидить. Отакі в мене. Йдемо. Вечір, будемо всіх порати. Іду. Подивіться, я що казала, тільки почули мене, все, біжать. Все, бігом. Бігом, зараз кози проведу, понаїдались. Ідіть ще купнітеся та підемо їсти. Воно почули, що я. Все. Бігом, хлопці. Купайтесь трошки. Вже вечір. О, бачите, щось потемніло, так гарно було. А зараз ось що робиться. Зараз вже сьомий час, заберу коз, погодую. Так, зайшли. О, ну зараз круть верть, поки я оці ждуть. Круть верть і додому. Їдемо на поле. Будемо кропити зілля на гарбузах. Взяли води, апарата і поїдемо на поле. Зараз все покажу.
Колейку покажу нашу. Так?
Єдина в Україні сама вузька колейка, яка є, ще, щоб ви знали.
Це у нас колейка.
Стоїть, стоїть типу на ремонті, чи що там в тебе більше є. То вужчої колейки нема в Україні, навіть в Європі. Арбузика нема.
Тут арбузики. Ще немає. Будемо кропити.